Всім доброго дня, пані та панове. Я Бабич Сергій, коваль художньої ковки, з дев'яносто першого року працюю в кузні. Приймаю участь в конкурсі ковальства, який організував Марчевський Богдан. Роботу, яку повинні виконати ковалі, учасники цього конкурсу, зробити такий похідний ніж для виживання та виделку. Я буду робити ці два вироби звичайного, те, що знайду під, під ногами. У мене тут багато різних шматочків металу, тут є різний. Ото. Я взяв пружину, звичайну автомобільну пружину з Мерседеса, і буду робити з нього заготовочку на ніж і на виделку. Пружина вже добре прогрівається, і я буду розпочинати вирівнювати її. Як я вам вже сказав, я перевагу віддаю художній ковки. Ця робота іменно по художній ковці, вона мені подобається, і мій виріб буде називатися Адам і Єва. Рівняємо, рівняємо і будемо продовжувати далі. Пружину вирівняв, відрізав собі ось цей шматочок, який мені потрібний, і будемо робити з нього заготовку на виделку. Кладемо, прогріваємо. Зробимо з цього круглячка квадратик на дванадцять. Ось так, квадратик зробили, а тепер за допомогою моїх приспособ трошки його профарнітуримо, зробимо, зробимо що-небудь красиве. Все, нагріли квадратик. За допомогою такої жаби накатаємо шарик.
Ось так накатали отакий шаричок. Далі прогріваємо. Прогріваємо далі і будемо далі накатувати іншою приспособою. Накатали іншою приспособою ось такий шарик. Тепер цей кінчик розіб'ємо під нож. Ось так розбили. Тепер прогріємо ще, будемо продовжувати далі. Так, знову прогріли і знову під мову. Навіщо я це зробив? Я зробив, щоб зменшити вагу цієї виделки. О, все вже буде тепер слісарити. От практично ця заготовочка вже готова для слісарки, для виделки. Ще я наніс ось таку фурнітуру для прикраси. Бачите, да? Ось такою жабою. Ну і все. Тепер слісарка і вилка буде готова. Ну а тепер, а тепер проще простого. Цей шматок пружини я нагрію і відтягну полосу. А потім вже буду формувати з нього ножа, якого такого похідного для виживання, який мені сподобається, який мені прийде до вподоби. Простенько, дешево і сердито. Нагріємо і розіб'ємо пластину. Розіб'ємо пластину на ножа. Проще простого.
Ну ось і все. Заготовочка на виделку остиває. Трошки профарнітурив, підігнув, ще там буде слісаритися. На ніж заготовочка теж зроблена. Правила, умови цього конкурсу, щоб плюс-мінус один сантиметр по, по розміру, по величині, по довжині не відлічалася вилка від ножа. Так що будемо дотримуватися цих правил. А слісарить будемо, як я вам вже сказав, вже вдома. Так. Так, дійшло діло до слісарки. О, я буду убирати. Це я розбивав е, просто, щоб зменшити вагу. А тепер мені треба тут сформувати, вирізати. Ну, як, як мені сподобається, так я і буду вирізати. О, так я і буду вирізати. Будемо обирати так болгарочку. Зараз замінимо кружочок на тоненький, бо це кругом тим буде довго. І будемо формувати ручку. Тепер трошечки на гріндері. Ось уже ручечка вирисовується, бачите? Тепер її треба доводити до ума. Ну і тут ми зробимо, випиляємо вилочку. От така буде красива похідна вилка, вполне функціональна. Як вам буде угодно. Ось так. Іде подальше слісарка, йде подальше. О, зараз я випилюю оці два, два таких зуба. О, а потім вже буду вже ще трошечки слісарити, підганяти. І ось така буде вилочка. Пророблю це болгарочкою. О. Якщо взагалі, то в кузні можна було розрубати, зуб віддільно кувати, ну воно було б не ідеально, не ідеально таке побите. А так ми обробимо болгарочкою, заготовка в нас прокована, а це все остальне слісаримо. І так, виделочка у нас вже готова. О, ось така, вполне функціональна. А тепер зараз я буду приступати для виготовлення ножа. Ось зробив отаку форму, такий буде похідний собі такий захалявничок. О.
Ну і буду обдирати його. Обдирати буду і доводити до ума. А руків'я там уже буде чи корд, чи щось таке. Щось, щось намайструємо. Ну ось в мене вже вилка і ніж. Залишилося намотати корд. І все, і буде все готово. Не заморачувався. Якщо взяти по часу, скільки я робив, якщо взяти із, із моменту розпалювання горна, поковки цих заготовочок, обдирання туди-сюди, можна ще й перекурити, якби ще й курив би. Ну, зайняло б у мене години чотири, не більше. Просто, дешево і сердито. Зробили і в роботу. Можуть розділити гарячий сочний стейк, порізати сало, помідорчик в польових умовах. Ось таке відео я засняв. Це була підготовка до ковальського турніру. Ковальський турнір уже завершився. Тепер, сьогодні, буквально дві години тому, на каналі на Ютубі, який називається Марчевський Богдан, вийшло ось таке повно, ну, повноекранне, як можна сказати, таке відео. Він воз'єднав усіх шість учасників цього, цього шоу. О, і показав, як, як кожний учасник виробляв свої вироби. До речі, вже це відео тільки вийшло, ще тільки було голосування, вже шість учасників, шість чи п'ять вже учасників виявили бажання, ну, виявили, приймати участь знову в цьому ковальському шоу. Ну. Але, але це буде залежати від вас, шановні. Я хочу, ну, хочу, щоб ви підтримали Богдана своїми лайками, о, і коментар, коментарями, щоб в нього було натхнення <clears throat> і далі продовжувати такі турніри. І, як я не помиляюся, вже нагадував, на... є така програма американська «Між молотом і наковальнею». І вона вже давно навіть, можете зайти і подивитися. Там теж приймають участь там три-чотири коваля і роблять там зброю, ну, те, що яка там задача поставлена. Так що от якось так. Підтримаємо Богдана, щоб він надалі не опускав рук, а продовжував цю справу, о, і, і влаштовував такі ковальські турніри. О. Ну, вам бажаю здоров'я, натхнення, ну, і всього самого-самого найкращого. А поки на все добре, до побачення. З вами був Сергій Олексійович.